Доброго ранку, друзі! Настав той момент, коли я свою електричку використовую не тільки по прямому використанню, а й ще раз, черговий раз під'єднав для того, щоб живити будинок. Дивлюся, не буде у нас світла чотири години, ну, а комфорту трішки хочеться. Тож, друзі, вітаю всіх тих власників електромобілей, які, ну, по-перше, купили електричку, а по-друге, використовують її не тільки за її прямим призначенням, а ще й живлять свою квартиру, будинок і так далі. Нас трішечки енергонезалежних стає більше, і це дуже приємно. А хочеш, привезу і тобі електричку, якщо ти не є власник, швидко доставлю в любе місто України. Звертайся, переходь на нашу світлу енергонезалежну сторону і ще додатково будеш їздити за тридцять гривень сто кілометрів. Прикинь, звертайся. Доброго ранку, друзі! Настав той момент, коли я свою електричку використовую не тільки по прямому використанню.